Всім привітики! Ви потрапили на мій канал, а це означає, що ми з вами знову продовжуємо читати фанфіки по ендрілах. Сьогодні в наш фанфік від того самого автора, що й в минулий раз, я так побачила по вашій активності, що багатьом це дуже зайшло, тому ми продовжуємо цю естафету. А щоб таких відео було побільше, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, а також не забувайте приходити по силочки в описі на сам фанфік даного автора і залишати йому коментарі, бо це дуже важливо, як ви знаєте, коли підтримується сам автор напряму. Будь ласка, робіть це, щоб такого було побільше. Цей фанфік, він буде доволі великий, тому я, напевно, розіб'ю його на дві частини, на два відео. Ну, і тоді давайте сьогодні прослухаємо першу частину. Починаємо! Ендрю Мін'ярд не вірив у дива. Він вважав це все казкою для дітлахів, які ніколи не бачили справжнього життя. Звісно, так було не завжди. Раніше Ендрю вірив, що його мрії здійсняться. Він знайде свою сім'ю і буде щасливим. Раніше він читав фантастичні книжки, а його улюбленою була історія про хлопчика, що вижив, яку йому прочитала одна з прийомних матерів. Згодом книжку він забрав з собою, коли ця ж сім'я здала його назад у дитячий будинок, вирішивши, що він їм більше не потрібен, адже скоро в них народиться власна їх рідна дитина, а він став просто зайвим. Та навіть після цього маленький Ендрю не полишав віри та сподівався на диво, адже він був так схожий на того хлопчика, що вижив. У нього не було сім'ї, а люди, які б мали нею стати, до нього ставились жахливо, залишаючи його без їжі або заставляючи весь час його прибирати та догоджувати їм. Тож він вірив, що заслуговує на щастя, любов і справжню сім'ю. Він заслуговує на людей, які б міг би назвати своїми батьками, і мати змогу прибігти до них вночі через переляк надто гучного грому. Він так цього хотів, але потім прийшов монстр з липкими руками, що торкався його крізь, та шепітом, що обіцяв зупинитись, якщо він попросить. Та скільки він не просив, той не зупинявся, а лише сміявся і продовжував торкатися, завдаючи болю. Коли його знову віддали, він відчув, що кошмар закінчився, і жахіття припинилося, та це було не так. Все повторювалося знову. Нові сім'ї, нові люди, бридкі шепотіння, що повторювали. Тобі ж це так подобається. Я знаю, що ти любиш, Енді. Джоні, ти такий маленький. Та руки, що весь цей час були на ньому, ніколи не слухали і не зупинялися. Все це, здавалося, не мало кінця. Він жив у жахітті, нова родина, голод та насилля. Згодом він перестав вірити в диво. Можливо, він справді заслуговує на це і сам у всьому винен, з кожною сім'єю все частіше думав він.
Та потім, здавалось, його почули та з'явилась вона, жінка, від якої несло теплом. А за її усмішку хотілося робити все, аби тільки вона знову з'явилась. Кес стала його дивом, його квитком у такий забутній світ магії та мрій. Від неї завжди доносився такий свіжий квітковий аромат, а руки були м'якими і зовсім не наполегливими. Вони притискали його до неї, і ці миті були такими спокійними та теплими, що хотіли залишитись в них назавжди. Його любили, казали, що він стане їх сином, дарували подарунки та просто піклувалися, як у його мріях. Але згодом світ знову перевернувся. Прийшов новий монстр на ім'я Дрейк. Гірший за попередніх. Він був розумніший та підступніший. Він розумів, що Ендрю буде терпіти і мовчати тому, що дуже хотів залишитися з Кес, з тією, хто його по-справжньому полюбив. Саме через нього він вперше взяв до руки ніж і почав наносити собі ушкодження, намагаючись довести собі, що це все ще його тіло, і він може робити з ним все, що захоче. Та навіть цьому прийшов кінець, коли з'ясувалося, що в нього є брат, і Дрейк захотів отримати ще й його. Тож Ендрю зробив все можливе, аби покинути цю сім'ю та потрапити до колонії для неповнолітніх. Потім він уклав угоду з Ароном про захист молодшого. Він позбувся Тільди, влаштувавши аварію, зняв брата заборонених речовин, на які його підсадила ця ненормальна, що звалася матір'ю. Після цього життя текло звичайним шляхом. В його житті з'явився надто адекватний та надокучливий кузен, який взяв над ними опікунство. Він ходив у школу, почав підпрацьовувати у клубі та вчитись поводжуватись з ножами, аби більше ніхто не посмів торкнутися його без згоди. Таблетки, на які з часом його посадив суд, ніби якогось піддослідного кролика, були схожі на заборонені речовини. Вони викликали залежність та повністю знищували всі його емоції, роблячи його схожим на психа. Йому це не подобалось, та коли це у нього щось запитували. Ваймак, який запропонував йому контракт на навчання та гру в цей безглуздий спорт Ексі, відкрив йому та його родині двері у нове життя. Він зміг забезпечити навчання Арону, який так мріяв стати лікарем, та дав змогу продовжити їх угоду. Потім був Кевін з його проблемами з Ріко, протистояння між лісами та воронами, зняття з таблеток і повне розчарування у житті, коли від нього відвернувся навіть Арон, вибравши дурну черлідершу замість нього. Після закінчення університету Ендрю розірвав свою угоду з Кевіном, який, як він здогадувався, не зміг дотримати своєї частини і поїхав якнайдалі від Пальметто та всіх, кого він раніше знав. Єдиним, з ким він підтримував зв'язок, був Нікі, який, незважаючи ні на що, ніколи не відвертався від нього, а навпаки, полишив все, аби тільки допомогти йому та Аронові. Напевне, саме тому Ендрю просто не міг наплювати на нього. Нікі надто багато зробив для нього, і хоч він ніколи йому про це не казав, та Ендрю цінував, що він у нього є.
Саме через ці непотрібні емоції у прив'язаності Ендрю зараз знаходиться у Німеччині. Нікі закидав його безліччю повідомлень із запрошенням приїхати до нього хоч на тиждень для проведення, як він виразився, антидепресивної терапії, яку Нікі організував через свою дурну сварку з Еріком, яка, як він запевняв, назавжди завершила їх стосунки, і вже місяць вони навіть не говорять. Ендрю навіть не дізнався, через що стався цей розлад. І, якщо чесно, йому було байдуже, та якби не спогади про те, як він застав Нікі в істериці та думках про вкорочене собі віку на четвертому курсі, Ендрю б тут не було. Переживання, щоб їх жахлива емоція, яку він заперечував собі, було просто нестерпивим. І ось новина, він тут і 2 днів не провів, а вони вже помирилися. Ендрю б розвалився через втратений час, та Нікі запропонував оплатити йому проживання на 3 тижні вперед, тож чому б і не влаштувати собі відпустку. Звісно, не сказати, що він надто втомився від своєї роботи, та якщо він буде чесним із самим собою, то люди його вже дістали, а особливо ті, хто вважають, що їм все можна, і за це не буде жодного покарання. Мінус його дурнуватої професії. Тому зараз він у Німеччині, сидить в машині та п'є молочний коктейль на зупинці якогось кафе і намагається відкрити дурнувате пакування печива з віщуванням, яке йому всучили у подарунок. Він би викинув його через свій скептицизм до цієї маячні та магії, та печиво було справді смачним, а викинути його було б справжнім злочином перед гарними продуктами, чого він аж ніяк не міг допустити. Нарешті, закінчивши ці тортури, Ендрю розламав навпіл печиво і витягнув записку, швидко кидаючи її поглядом. Найближче знайомство назавжди змінить ваше життя. Не прогавте свій шанс. Це було б майже смішно, зважаючи на те, що Ендрю не знайомиться з людьми і не збирається цього робити, тож він просто зім'яв папір і кинув його на інше сидіння, повертаючи свою увагу на коктейль і саме печиво. Він простояв ще близько 5 хвилин, як раптом задні дверцята відкрилися, і хтось заскочив у салон. Не встиг Ендрю і слова сказати, як цей хтось швидко заговорив, просуваючи йому пачку купюр. «Прошу, відвезіть мене геть, я заплачу, може, навіть більше», – промовили німецькою, судячи з голосу, це був хлопець. Ендрю окинув незнайомця швидким поглядом, затримавшись на обличчі, яке було прикрите надто рудим волоссям. Такого кольору він ще не бачив, і на грошах, які він простягав. «Не знаю німецьку, забирайся», – відповів він на англійській і для повного розуміння відкрив двері, аби цей невідомо хто вийшов з його машини, поки Ендрю не дістав ніж. Не дуже хотілося забруднити чистий салон. Хлопець швидко закрив двері і знову повернувся до нього. «Відвезіть мене звідси, я заплачу», – повторив він вже англійською, нервово озираючись по сторонах. «Здається, я не таксі».
Він точно пам'ятав, що на його машині немає цієї дурнуватої вивіски таксі, та й його машина аж ніяк не могла вказувати на те, що він таксував. Тож якого чорта цей хлопець вирішив, що він із розпростертими обіймами зустріне його і відвезе туди, куди він хоче, він не розумів. Знаю, тут тільки твоя машина, мені терміново треба звідси звалити, назви ціну, але я попрошу поїхати звідси. Ендрю знову подивився на гроші і подумав трішки, вирішив, що зайвими вони точно не будуть, тож розвернувся та завів машину, виїжджаючи на дорогу. Через деякий час із заднього сидіння салону почулося шурхотіння, коли незнайомець випростався і, здавалося, з полегшенням видихнув. «Дякую, ти мене врятував. Від страшної смерті, я так розумію», не відриваючись від дороги, спокійно відповів він. Типу того. Хлопець засміявся, і Ендрю мусив визнати, що це було вже не такий поганий звук. Від навіженого дядька, який вирішив, що саме час знайти мені гідну супутницю життя. Останні слова він вимовив, понизивши тембр голосу, явно імітуючи його самого дядька. Тобто ти для того, щоб втекти з побачення, платиш $200? 200? Ти сказав, що я можу назвати суму, яку сам захочу. І ти вирішив, що 200 – це нормально? Ти запропонував 100. Не думаю, що тобі є різниця, скільки платити. Знизив він плечами. Насправді його влаштовувала і попередня сума, але якщо є можливість отримати більше, то чому б і ні? А що, якщо я не заплачу стільки? Думаю, що ти вже не викинеш мене з машини. Вже надто пізно, плюс надто багато зайвих проблем буде з моїм тілом. Ендрю швидко озирнувся на хлопця і побачив, що той надто широко посміхається. Це бісило. Ні, я всього лиш закрию тебе в машині і буду тримати, доки ти мені не виплатиш. Я можу зламати двері, далі забавлявся хлопець, або розбити вікно. Якщо з моєю машиною хоч щось трапиться, це буде останнє, що ти зробиш у житті, і повір, ці хвилини будуть дуже болючі. Я про це подбаю, тихо промовив він, дивлячись на хлопця через дзеркало. Рудоволосий лише знову розсміявся. Ендрю насупився. Яка нормальна людина буде так реагувати на погрози? Коли тобі погрожують, реакція має бути інша, пробурмотів Ендрю. Зараз, зачекай. О, ні, будь ласка, тільки не це. Я не хочу помирати, обіцяю, твоя машина буде в повній безпеці. Вибач, мені так шкода. Ендрю лише спокійно подивився на нього, не вражений цією виставою, і продовжив спостерігати за дорогою. Він вирішив, що на цей раз пропустить те, що були висловлені два ненависні для нього слова. Не було сенсу говорити щось, адже це був перший і останній раз, коли вони бачились. Вони проїхали ще кілька кілометрів у цілковитій тиші, яка, на превелике здивування Ендрю, не була незручною. Перш ніж він зрозумів, що не знає, куди їхати. Він просто колесив по дорозі, а найголовніше було то, що він уявлення не мав про ім'я свого пасажира, він взагалі нічого про нього не знав.
Згадалися всі ті відео формату Трумкрай, які він частенько вмикав на фон, коли готував собі щось поїсти. Зазвичай саме так вони і починались, але він міг про себе подбати, тож міг і не перейматися, якщо раптом цей чудак виявиться якимось небезпечним вбивцею. То як тебе звати, проблема? Проблема? Не зрозумів той. Так, твоє ім'я. Ніл, а ти? Ендрю. Він мовчав кілька секунд. Тож, Ніл, куди ми їдемо? Я не знаю, зніяковіло відповів хлопець. Ендрю стримався, аби не розвернутись і не послати свій найбільш порожній погляд, щоб донести, якою думкою він зараз про цього Ніла. Натомість він лише закотив очі і потягнувся до бардачка, аби витягнути звідти пакет мармеладками і закинути одну собі до рота. Ти не знаєш? Ти сів в машину до незнайомої людини, заплатив, щоб вона тебе кудись відвезла, але ти не знаєш куди? Ти що, ідіот? Насправді, я не думав, що мене хтось підвезе. Гроші – це, звісно, добре, але мало хто вирішить підібрати незнайомця. Тільки психи. Ти тільки що назвав мене психом? А ти мене ідіотом. І поміть, ти, здається, не заперечуєш. Як і ти. А взагалі ми всі психи в якійсь мірі. Дуже точно. Кажи, куди їхати, або я підвищу свій ліміт, чи ще краще заберу всі твої гроші і залишу тебе просто тут на дорозі. Здавалось, Ніл обмірковував свої варіанти, перш ніж відповісти. Тут є якась кафешка, я не проти перекусити, а потім додав. Тебе також пригощаю, все моїм коштом. Ендрю промовчав, але швидко згадавши найближче кафе, повернув по напрямку до нього. Їхали вони досить швидко, Ендрю не встиг і оком збагнути, як він вже сидів на вуличній терасі, роблячи своє замовлення. Кафе він обрав не надто дороге, але й незвичайну забігаловку. Хоча Ніл і не виглядав як мажористий багач, який кидається грошами наліво і направо, але вони в нього явно були. Але вони в нього явно були, якщо Ендрю так легко домовився на $200 вже просто за те, щоб підвезти його. Вони сиділи в тиші, поки не принесли їхнє замовлення, отримавши свою каву з вершками та посипкою. Він розслабився, але піднявши очі, він побачив, як скривився Ніл, поглянувши на його напій. «Ти мені все більше не подобаєшся», – сказав Мін'ярд, вказуючи на нього своєю соломинкою. «Це жахливо». «Це ти жахливий, а ось», – він вказав на свій напій, – «це кава». «Надто багато цукру, а в тебе його взагалі немає». Це було ніби він знову опинився в університеті і спостерігав за Кевіном і його проповідями про здорове харчування. Цукор – це зло. На це він зазвичай кидав щось у Деї. Звісно, кивнув хлопець, ніби це так і зрозуміло. Зараз, сидячи у спокої в кафе, де не треба було слідкувати за дорогою, Ендрю оглядав Ніла більш уважно.
При світлі, де його обличчя нічого не затемнювало і не прикривало, він помітив шрами, що тягнулися симпатичним обличчям від його брови до куточка губ. На іншій щоці був слід у формі кола, що скидався на опік, але від чого Ендрю не міг зрозуміти. Але що було найбільш дивним для нього, так це те, що він виглядав зовсім не огидним, а навпаки симпатичним, ніби ці шрами тільки підкреслювали його зовнішність, привертаючи увагу до цих неймовірних крижаних очей. Так, стоп, це все було ненормально. Йому треба знайти собі когось для розрядки. Як тільки він закінчить маятись тут маячнею, клуб, в який Нікі його кликав, буде гарним місцем. Тож, ти часто підбираєш людей, які залітають до тебе в машину? Нарешті спитав Ніл, порушуючи тишу, що сформувалась між ними. Ендрю окинув його скептичним поглядом. А як часто ти стрибаєш до незнайомців в машини? Хіба мати тебе не вчила, що це небезпечно? Повір мені, ще й як вчила. Вона вбила б мене, якби дізналась, як я зараз живу і що роблю. Він посміхнувся, ніби засоромився. І ні, я не, як ти виразився, стрибаю в машини. Просто сьогодні це справді дістало, тож, ну, я... Ти просто втік з побачення, завершив за нього Ендрю. І чому ж так? Невже дівчина не надто цікава? Або ж ти просто йолоп, який весь час бігає? Не те, щоб Ендрю було справді цікава ця причина, але, можливо, лише можливо, якась його частина справді цікавилась і тепер чекала відповіді. Справа не у цьому, просто я... Він помахав рукою. Я... Коротше, мені це не цікаво. Це? Не зрозумів Ендрю. Відносини, пояснив він. Але Стюарт вважає, що через мої проблеми, останнє слово він супроводив лапками, не дають мені розслабитись, аби познайомитись з новими людьми, тому зараз він возить мене по різних місцях і намагається познайомитись з кимось. Ніл закотив очі та почав возити залишки свого салату, викладаючи з нього якусь картину, яка була зрозуміла тільки йому одному. Сьогодні, здається, це мала бути донька якогось його ділових партнерів. Але я не витримав, ну і тепер я тут. Ти не пробував просто сказати, що тобі це не треба? Ніл зітхнув, куйовдуючи своє волосся. Звісно, казав, але ж проблеми. Стюарт вважає себе винним в дечому, тож зараз намагається влаштувати мені ідеальне життя, ну і я не дуже хочу його засмучувати. Ендрю дивився на цього ідіота і не знав, що йому відповісти. Якби він був на його місці, що мало ймовірно, але все ж таки, якби він після першого ж такого побачення доніс би свою думку до того, хто б це все влаштував і більше і кроку не ступив на ці зустрічі. Спробуй знайти собі когось, хто зіграє роль твоєї дівчини, і твій Стюарт заспокоїться.
Здається, ця ідея привернула увагу Ніла. Він насупився і почав щось обмірковувати, весь час кидаючи погляд на Ендрю, ніби намагаючись щось сказати. Ендрю не витримав цих поглядів, коли стрілка годинника показала, що пройшло вже 15 хвилин від моменту, коли він озвучив свою ідею. Припини, ти надто гучно думаєш. Кажи вже, що хочеш. Ніл ще деякий час повагався, перш ніж все ж таки випалити та так швидко, що Ендрю не зрозумів би, якби не слухав його до того. Зіграєш роль мого хлопця? Що ж, можливо, Ендрю все ж таки не розчув, але судячи з виразу обличчя Ніла, що нагадував йому Кевіна на другому курсі, коли їм сказали, що Ворени переводиться в їх округ, він все правильно зрозумів. Вибач, зіграю кого? Я тобі заплачу. Це не займе багато часу, ми пограємо роль пару тижнів. А потім я скажу Стюарту, що ми розійшлись і нові відносини починати якось не хочеться, тому що я все ще не відновився від старих відносинів, а починати нові якось. Ендрю перехилився через стіл і накрив рота Ніла власною рукою, щоб припинити цей потік слів, що зараз з нього лився. Ти зараз же замовкаєш і помовчиш, у мене вже голова від тебе болить. Кивни, якщо зрозумів. Ніл швидко кивнув і видихнув, коли Ендрю забрав руку, на якій все ще відчувалось тепло чужого дихання. Як не дивно, але цей дотик зовсім не викликав у нього відчуття відрази, що виникало від звичайних дотиків з іншими людьми. Ендрю вирішив не зациклюватись на цьому і знову звернув свою увагу на хлопця. У тебе що, більше немає знайомих, яких можна про це попросити? Всіх моїх знайомих і друзів, а їх в мене не так багато, знає Стюарт, і я думаю, він може щось запідозрити, якщо я скажу, що з кимось з них зустрічаюсь. Можливо, я тебе здивую, але є спеціальні услуги і різні організації, які тобі можуть підійти. Він може знайти про цих людей інформацію і зрозуміти, що до чого. На підняту бров Ендрю він лише похитав головою і сказав: він щось на кшталт бізнесмена, який, якщо йому і треба, може швидко щось дізнатись. До того ж, це будуть невідомі мені люди, і якось некомфортно буде. Ми знайомі з тобою кілька годин, справедливо зауважив Ендрю. Я знаю, але ти мені ніби сподобався і з тобою якось... Він задумався, ніби намагаючись підібрати правильне слово, а потім зітхнув. Коротше, з усіх людей ти здаєшся найкращим варіантом. Звісно, я не примушую тебе, але я можу заплатити і... Ендрю набридло дивитись на спроби хлопця зв'язати пару слів. Тому він тільки відповів. Добре. Добре? Ти згоден? Я не люблю повторювати. Запам'ятай це на майбутнє, якщо вже я погодився на цей фарс. Ніл, здавалося, заспокоївся і тепер посміхався, як якийсь ідіот. Добре, ніяких повторювань, я запам'ятав.
Я просто справді не очікував, але якщо ти згоден, то це круто. Вау, дякую. Я маю на увазі, що ти мене врятуєш. Надто багато слів, і ти щось там казав за гроші, нагадав Ендрю. А, точно, це не проблема. 1000 тебе влаштує? Якщо це все ж таки затягнеться надовше, я можу додати. 1000? Не зрозумів Ендрю. Хто, чорт забирає, платить такі гроші, ніби це якась дрібничка? З ким він взагалі зв'язався? Ну так, якщо це мало, почав було Ніл, але Ендрю його перебив. Ні, все нормально, 1000 підходить. Тоді добре. Так, добре. Їх дивну розмову порушив прихід офіціантки, яка принесла чек і тепер чекала біля столика. Ендрю сказав Нілу, що зачекає його біля машини, і, забравши пальто, пішов на вхід. Запаливши сигарету, Ендрю притулився до капота машини. Піднявши голову до неба, він видихав дим, спостерігаючи, як він швидко зникає, в той же час, як в голові була лише одна думка. Куди він, бляха, вліз? Ось така сьогодні вийшла озвучка. Будь ласка, пишіть вам, як вам сподобалось, чи не дуже. Також хотіла спитати, чи важливий для вас відеоряд, бо якщо ні, відео буде виходити гораздо частіше, а якщо так, то це, звичайно, буде робитись все довше, але з відеорядом. Ну, і також, якщо у вас є бажання, ви можете підтримати автора копієчкою, внизу в посиланні є банка. Ну, і всім бажаю добра, всім до зустрічі, пока-пока!